У нас сьогодні почесна гостя.
Добрий вечір. Я дуже рада бути на цьому весняному святі в галереї «Глобус», яку вже давно-давно шаную. І такий талант, як Юлія Сак. Я представник, генеральний директор Центру міжнародної культурної дипломатії. І ми запросили Юлю разом з нами проводити конкурс безкоштовний наразі. І як не таким талантам підсвічувати інші зірки і їх підтримувати. Тому хочу вручити і вам повідомити, що Юля в нас є почесним членом журі конкурсу. І цей конкурс називався «Сузір'я талантів». От, і на нашому сайті скоро побачите, хто отримав які відзнаки. І дякуємо Юлі за ваш талант і що ви підсвічуєте.
Поздоровляємо. Так.
А я, в свою чергу, можу сказати, що теж пишаюся і рада знайомству і співпраці з міжнародною культурною дипломатією.